Ісус тут немов би пов'язує дві заповіді із отих десяти, що були дані Мойсеєві. Адже він починає із цієї «не чини перелюбства», а потім переходить на останню заповідь, де говорилося «не пожадай». І там в переліку всього того, що людина могла би пожадати, була також і жінка. І ми бачимо, що він говорить про погляд. Хто дивиться на жінку із пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею у своїм серці. І отже, тим самим каже, що гріх перелюбства народжується у серці. І ми розуміємо, що саме звітам, там, де починається процес мислення, там, де людина приймає рішення, вже розпочинається дорога гріха. На цьому однозначно Ісус постійно наголошував. І тепер Він звертає на це особливу увагу, вказуючи, що через погляд, в якому є оце пожадання, уже людина виходить на дорогу перелюбства.